Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Honda Dunk. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження п'ятдесят кубів. Встановлюється також такий двигун на Honda Tact сімдесят п'ять сімдесят дев'ять та Yamaha Jog нового покоління A U нуль один. Скутер має оригінальне неперешите сидіння та невеликий пробіг по Японії. тисяча двісті сімдесят три. Є функція старт-стоп. Технічно та візуально скутер у відмінному стані. Рік випуску вказаний під сидінням. дві тисячі шістнадцятий, восьмий місяць. Резина також шістнадцятого року. В гарному стані. По диску зносу майже немає. Оглянемо, в якому стані ремінь. Ремінь оригінальний Honda. Двигун працює без жодних нарікань.